Добрий день, шановні батьки і любі діти! Сьогодні грамота. На минулому занятті ми вчили з вами звук М та літеру М. Нагадую, звук ми чуємо і вимовляємо, а літеру бачимо і пишемо. А сьогодні ми познайомимося з двома звуками. Ось великий молоток. Його пісенька звучить так. Тук, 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 тук. Вона звучить твердо. А ось маленький годинничок. І його пісенька звучить тік, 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 тік. М'якенько звучить і тихенько. Молоток звучить тук, тук, тук. А годинничок тік, тік, тік. Це два приголосних звука, бо їх не можна ні заспівати, ні ниточку потягнути, бо ниточка порветься. Тому, коли будемо робити звуковий аналіз слів, твердий приголосний будемо позначати однією рисочкою. Ось так. Однією рисочкою. А м'який приголосний будемо позначати двома рисочками. Давайте ще раз звернемо увагу, як звучить пісенька молотка. Тук, тук, тук. Твердо звучить, як крига, не гнеться, не мнеться. А як звучить пісенька годинничка? Тік, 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 як травичка м'якенька. Так, а тепер розглянемо малюнки. І будемо промовляти і визначати, де знаходяться звуки, які вони, тверді чи м'які. Наприклад, промовляємо літак. Де знаходиться звук Т? Правильно, всередині. І він твердий, бо вимовляється твердо. Тигр. Де знаходиться звук Т? Правильно, на початку слова і вимовляється теж твердо.
Бегемот. Де знаходиться звук Т? В кінці слова. Правильно. І теж вимовляється твердо. Тому тут твердий приголосний Т цих, на цих картинках. А тепер розглянемо інші картинки. Цифра шість. Вимовляє, де звук Т? Нема його тут. Тут звук Т. Шість. Вимовляється м'яко, тому це м'який приголосний тут стоїть. Інше стілець. Де звук Т? Стілець всередині слова вимовляється м'яко. І ще одне, одне слово, ось тут вони знаходяться. Тюльпани. Де ми чуємо звук Т? Правильно, на кінці, на початку слова тюльпани. Вимовляється м'яко, тому це м'який приголосний. А тепер чистомовка. Проговоримо з вами чистомовку. Ти, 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 рили нірку кроти. І ви за мною повторяйте. Ти, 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 рили нірку кроти. Дуже твердо звучав звук Т. А тепер інша чистомовочка. Слухаємо уважно. Ті, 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 вогонь у плиті. Промовляємо. Ті, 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 вогонь у плиті. Молодці. Тепер давайте подивимося, якою літерою позначаються ці звуки Т і Т на письмі. Ось велика літера Т, а ось маленька. Вони схожі між собою, відрізняються тільки зростом. Одна велика, а друга маленька. Називаються ці букви Т. Буква Т. Подивимось, на що ж схожа буква Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. А також граблі схожі, парасолька, грибочок і музичний молоточок. Всі вони схожі на літеру Т.
А тепер загадки. Він смугастий, він ікластий, найспритніший на землі. Вовк, ведмідь, косуля, заєць, перед ним тремтять усі. Хто це? Так, це тигр. Зелений одягає, землю килимом вкриває. У садочку там, де річка, під ногами в нас травичка, правильно. Ви звернули увагу, що ці слова починаються зі звука Т. Ще одна загадка. Ти за неї, а вона від тебе. Ти від неї, вона за тобою. Що це? Так, це тінь. Починається відгадка із звука Т. Тепер уважно давайте послухаємо віршики. Тихо ткала нічка темна, травам, квітам сни приємні. Таємнича, темнокрила, хусткою пташат зігріла. Терпкий терен не дрімав, темну нічку упізнав. Тут теж ми зустрічаємо дуже багато слів, які починаються на звук Т. Інший віршик. Тихо, тихо в темнім лісі хтось таємний спить в горісі. Але ти його не бійсь, ти приходь у темний ліс. Тут ніхто тебе не з'їсть, тут ти будеш тільки гість. А в цьому вірші ми зустрічаємо не тільки твердий приголосний Т, а ще й м'який приголосний Т. Ну от, ми з вами познайомилися з двома звуками. Твердий приголосний Т позначається однією рисочкою, і м'який приголосний Т позначається двома рисочками. І ці два звуки позначаються однією літерою Т. Ось як вона пишеться. І так запам'ятали. Літера Т позначає два звука – твердий і м'який. Т і Т. Запам'ятали, що це приголосні звуки і твердий і м'який. На цьому все. Бажаю вам успіхів!